Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Привіт, це «Шо по шоу» і час поговорити про новини зі світу шоу-бізу. Тож Леся Нікітюк заговорила про весілля. Гурт The Hardkiss запідозрили у тому, що вони не виплатили гроші своєму колишньому менеджеру. Анатолій Анатоліч пояснив, чому його кума Світлана Лобода продовжує співати російською. А Остап Ступка розповів, як почався його роман з молодшою на 35 років дівчиною. Про це все розкажу вам далі. Леся Нікітюк заінтригувала заявою про весілля. Як відомо, цього року в особистому житті ведучої сталися кардинальні зміни. На початку січня вона зізналася, що коханий військовий Дмитро Бабчук їй освідчився, а вже 15 червня у них народився синочок. Але прихильників Лесі Нікітюк цікавить питання, чи не вийшла вона заміж. І от у новому сезоні шоу «Хто зверху» ведуча дещо про це сказала. В одному з випусків гостею була гумористка Олександра Машлятіна, і між нею та Лесею Нікітюк відбувся цікавий діалог. Зокрема, ведуча пригадала, що якось на шоу «Є питання» вона запитала в Олександри щодо свого ж весілля, мовляв, коли вона вийде заміж. І та відповіла, що скоро. Тож тепер Леся Нікітюк додала, що зараз запрошує Олександру до себе на весілля. У відповідь гумористка запитала, коли ж це буде, а ведуча жартома відповіла «скоро». Ну і після цього підігрів чутки про заміжжя Лесі Нікітюк ще й Володимир Дантес, її співведучий шоу «Хто зверху». На зйомках проєкту вони зійшлися в поєдинку, і одним із завдань було скласти слово з літер, що були на ногах і руках учасників. Під час цього Леся Нікітюк повільно зачитувала слова команді, а потім жартома виправдалася, що так повільно читала, тому що задивилася на Даніеля Салема, який знімався також у програмі. Та Володимир Дантес відповів їй, що вона взагалі-то вже заміжня. На це ведуча жартома сказала: «Хай тебе це не хвилює». Однак журналісти звернули увагу на цей момент і почали про це писати. На момент запису програми Леся Нікітюк не коментувала все це, але нагадаю, що у мережі давно вже ширяться плітки, що ведуча вийшла заміж. Саме вона прямо про це не казала, лише як жартувала, що в її будинку є РАЦ. Ну а щодо весілля, то Леся Нікітюк казала в інтерв'ю, що відкладає цю подію, бо складно організувати, адже її коханий Дмитро Бабчук чинний військовий. Але вона хотіла б мати пишне весілля з українськими традиціями і великою кількістю гостей. І я впевнена, що обов'язково воно так і буде. The Hardkiss не заплатили своєму колишньому менеджеру чималу суму грошей. Про це написали у телеграм-каналі «Злива». Там звернули увагу на коментар, який лишив Єгор Кір'янов, колишній менеджер гурту, під одним із дописів.
Так, Ігор Фомін у Фейсбуці поділився, що розробив дизайн для афіші європейського туру The Hardkiss, який відбудеться в наступному році. Він зазначив, що це була їхня перша співпраця, і тепер його афіша буде розміщена по всій Європі. Під цим дописом Єгор Кір'янов запитав, чи заплатили йому гроші. Ігор Фомін відповів, що звісно, а колишній менеджер гурту зазначив, що той молодець, бо ж йому так не пощастило, на жаль. І у відповідь на це один з користувачів написав: «Ніколи такого не було, і от знову». Тож телеграм-канал «Злива» після цього припустив, що гурт The Hardkiss не виплатив гроші Єгору Кір'янову за роботу. Колектив цю новину не коментував, як і колишній менеджер гурту. Однак у шоу-бізнесі поза кадром подейкують, що The Hardkiss дійсно не виплатили Єгору Кір'янову гроші, причому досить велику суму. Але знову ж таки це аля закулісні розмови. Нагадаю, що про зміну менеджменту колективу стало відомо на початку цього року. Після того з'явилися чутки, що Юлія Саніна та гурт тепер мітять на західний ринок і будуть розвивати свою кар'єру там. А блогер-пліткар Богдан Безпалов у свою чергу буквально у вересні повідомляв, що фронтвумен The Hardkiss відкрила ФОП у Польщі. Тож питань є чимало, тому будемо і далі слідкувати за розвитком подій. У мережі запідозрили, що Даша Квіткова таємно вийшла заміж. Як відомо, нещодавно коханий блогерки, футболіст Володимир Бражко їй освідчився, і вона сказала так. І хоча про весілля пара офіційно не говорила, та прихильники помітили от що. Даша Квіткова опублікувала у сторіс фото з ліфту, і підписники побачили у неї нову обручку. Зокрема, на тому самому безіменному пальці правої руки поряд з обручкою, з якою освідчився Володимир Бражко, з'явилася ще одна. Блогерка не стала якось коментувати цю каблучку і фото, лише додала емоджі, який кокетливо сміється. Ну а крім того, Даша Квіткова опублікувала світлину з величезною кількістю квітів і коротко зазначила, яка ж це була субота. Після цього у підписників і в ЗМІ виникли підозри, що блогерка та Володимир Бражко таємно одружилися. Чи правда це, поки невідомо, лише підозри. Тож будемо чекати на офіційні коментарі. Наталка Денисенко розсекретила свій гонорар. Не секрет, що зараз вона вважається однією з найбільш популярних та затребуваних акторок в Україні. І це не дивно, адже вона гарна, талановита і багато працює. І от у проєкті «Ранок у великому місті» у неї запитали про розмір її гонорару. Тож Наталка Денисенко розповіла, що зараз акторам у серіалах можуть платити від 10 до 20 тисяч гривень за знімальний день, і це вважається високим гонораром. Однак у неї більше – майже $1000 за зміну. А от найбільший гонорар, який вона отримувала за знімальний день, був аж 5 тисяч доларів. Але Наталка Денисенко каже, що це були рекламні зйомки і це за високий гонорар так зазвичай не платять. Однак і таке було в її кар'єрі. Також акторка розповіла в коментарі для «Ранок у великому місті» ще дещо про особисте життя. Зокрема, про те, чи бере участь її екс-чоловік, актор Андрій Федінчик, у вихованні їхнього спільного сина.
Як відомо, цього року подружжя розлучилося, але Наталка Денисенко каже, що вони з колишнім виховують сина разом і все добре. Вона не стала вдаватися у подробиці, але зазначила, що Андрій Федінчик дуже добрий і гарний тато. До слова, акторка відписалася у соцмережах від нього і пояснила, чому. Сказала, що іноді так буває легше, і це її особисті штуки. Наталка Денисенко додає, що вже як півроку вони розлучені, у неї важкий період і їй боляче. І каже, що якщо хтось думає, що їй не боляче, то це не так. Ну а крім того всього, акторка у новому коментарі у програмі «Тур зірками» на Люкс ФМ заговорила про поповнення. Наталка Денисенко розповіла, що в неї у майбутньому має бути дівчинка, і їй вже кілька років багато людей про це кажуть. До того ж, вона навіть бачила віщі сни на цю тему і не один раз. Їй снилося, що в неї донька, вона міняє їй підгузок і каже «донечка моя». Ну а потім, мовляв, дивиться у дзеркало, а дівчинка вже доросла і з гарною зачіскою. Тож Наталка Денисенко впевнена, що ці сни не просто так, і в неї буде друга дитина – донечка. Водночас акторка додала, що поки що не готова до другої вагітності, бо ще не відійшла від розлучення. Для неї народження дитини – це певний стрес, адже треба вкладати душу в маленьку людину і багато віддавати. Тож до цього треба підготуватися. Але вона не проти дітей, а тільки за. Ну і як я вже казала, Наталка Денисенко про це все розповіла у коментарі «Тур зірками» в нас на YouTube-каналі Люкс ФМ. Тому заходьте, дивіться, ставте вподобайки, ну ви самі все чудово знаєте. Остап Ступка заговорив про одруження з молодшою на 35 років коханою. Як відомо, актор у стосунках з 23-річною журналісткою театрознавицею Маргаритою Ткач, і вони разом вже приблизно 1,5 роки. І от журналісти TSN.ua поцікавилися, чи не планує він найближчим часом одружитися. На це Остап Ступка зазначив, що його кохана Маргарита планує, а от він поки що ні. І додав, що через це у них іноді виникають суперечки. А от сама дівчина каже, що не квапить актора з рішенням офіційно оформити їхні стосунки. Але при цьому і жартує, що до цього, каже чоловіку, що планує колись вийти заміж, і якщо він цього не захоче, то буде, напевно, хтось інший. Остап Ступка називає плани Маргарити Ткач радикальним підходом, але все ж таки, коментуючи їхні стосунки, обмовився, що все може бути. Мовляв, він може передумати у будь-який момент, і що в нього 4 шлюби за плечима, тож попереду, можливо, п'ятий. До слова, актор також розповів, як у них з Маргаритою закрутилися стосунки. Виявляється, історія кохання почалася з інтерв'ю. Зокрема, дівчина брала у нього інтерв'ю для інтернет-видання про культуру. Маргарита Ткач каже, що спочатку вона не думала, що професійне спілкування переросте у щось більше, і 1,5 місяці вони після знайомства просто говорили про мистецтво. Однак, як вона каже, Остап Ступка вирішив взяти ініціативу в свої руки і вивів їхні розмови з культурних тем на особисті. Тож таким чином вони і почали зустрічатися. І, до речі, актор каже, що його не бентежить те, що кохана молодша на 35 років. Каже, що його попередні обраниці теж були молодші за нього, і, наприклад, попередня дружина була молодша на 27 років. Тож Остап Ступка жартує, що іноді думає, невже він такий старий.
А на питання, чи планує він знову стати батьком, актор, у якого є троє дітей від попередніх стосунків, каже, що як Бог дасть, і він ні від чого не зарікається. А от Маргарита Ткач каже, що поки не квапиться і не планує найближчі років 10. Зараз вона себе не уявляє в ролі мами, і в неї інші пріоритети та уявлення про своє життя. Вона додає, що, звісно, може змінити свою думку, однак на цьому етапі дітей вона не планує. Анатолій Анатоліч пояснив, чому Світлана Лобода продовжує співати російською мовою. Як відомо, артистка, його кума, і він підтримує з нею зв'язок. Лобода ж постійно потрапляє під хейт, у тому числі через те, що співає російською мовою. Тож на проєкті «55 за 5» Анатолій Анатоліч прокоментував позицію своєї куми. Він наголосив, що Світлана Лобода нині не працює на український ринок. Її пісні не звучать на українських радіостанціях, вона не дає тут концерти і не монетизує тут свою популярність. Водночас вона працює на ринки, де розуміють російську – це Казахстан, Узбекистан та країни Балтії. Анатолій Анатолійович каже, що там її розуміють і люблять. Вона там працює, живе, і це її вибір. Саме тому вона не відмовляється від російської. При цьому ведучий підкреслив, що у Світлани Лободи проукраїнська позиція і вона не підтримує РФ. І додав, що вона за законом, як сердючка, могла б виступати в Україні з російськомовними піснями. Але якби вона це робила, виступала російською у Києві, Одесі, Львові чи інших містах, йому б це не подобалося. Він проти цього. Тож закордонні виступи артистки з російськомовними піснями він не бере до уваги, бо, знову ж таки, це її вибір. Ірена Карпа вперше розповіла, чому вони з Андрієм Хливнюком розійшлися. Насправді про те, що між ними були стосунки, мало хто знав. Лише сама письменниця і музикантка у 2019 році розкрила цей факт. Тож вона і лідер гурту «Бумбокс» дійсно зустрічалися у студентські роки. Тоді ще навіть не було гурту «Бумбокс», і Андрій Хливнюк був учасником колективу «Мандариновий рай». В інтерв'ю зі Славою Дьоміним Ірена Карпа пригадала той період життя і зізналася, що дуже поважає Андрія і вважає його чудовим співаком. Але серйозних стосунків вони не могли б побудувати. Вона каже, що вони різні. Так, люди притягуються, у них з'являється цікавість, а потім вона зникає. Це нормально. Тож, коли Ірена Карпа та Андрій Хливнюк припинили бути цікавими одне одному, то вони розійшлися. І як вона додала, з висоти свого віку і досвіду вони вже можуть про це говорити. Зараз же, як відомо, Ірена Карпа у шлюбі з французом Людовиком Требюше. Разом вони вже 10 років, і письменниця та артистка зізнається, що життя у шлюбі – це щоденний вибір, але дуже вдячна чоловіку, що він поважає її свободу і завжди її підтримує та допомагає. Екс-солістка гурту «Віагра» Єва Бушміна повернулася до Києва і потрапила у скандал через мову. Як відомо, вона з початку повномасштабного вторгнення з коханим оселилася у Франції. Спочатку вона обережно коментувала війну РФ, але з часом перестала щось говорити. А зараз Єва Бушміна неочікувано повернулася в Київ і цим здивувала українців. І до того ж одразу встигла потрапити у скандал.
Річ у тім, що артистку заскочили з її подругою в одному з київських ресторанів. Про це написали у телеграм-каналі «Злива» і, за словами очевидців, Єва Бушміна у закладі публічно і досить голосно говорила російською. Настільки голосно, що оглянулися всі і побачили, хто це. Сама співачка, між іншим, підтвердила, що зараз у Києві, і повідомила про це у соцмережах, щоправда, знову ж таки, російською мовою. До речі, до приїзду до Києва Єва Бушміна начебто була в Одесі і жила там. Про це повідомляв блогер-пліткар Богдан Безпалов з посиланням на свої джерела. І виявилося, що артистка під час повені, коли загинули люди, замість співчуття опублікувала відео під пісню «Убей мою подругу». Потап відкриває новий бізнес, і це власний ресторан у Майамі. Скандальний репер, який виїхав з України, днями у соцмережах поділився, чим зараз він займається. Він зазначив, що коли понад 20 років працюєш у сфері розваг, інтерв'ю стають твоєю частиною ДНК. Тож, мовляв, зйомки, відео, інтерв'ю, фотографії, створення контенту за допомогою штучного інтелекту – це його повсякденний ритм. А перед камерою він почувається як вдома. При цьому додав, що він відкрив новий бізнес і не у сфері музики чи шоу-бізнесу. Потап нагадав, що нещодавно у подкасті він розповідав про новий ресторан «Heyday». І це і є його нова справа. Він заснував власний ресторан, де буде подавати найдорожчий коктейль у Майамі. Вартість того коктейлю буде 200 тисяч доларів. І що там такого у тому коктейлі, поки що не зрозуміло. Вже скоро цей заклад Потапа має відкритися, тож побачимо, що з того вийде. На цьому у мене все. Я дякую вам, що ви були зі мною і додивилися до кінця. Пишіть нам у коментах, як вам випуск, ставте вподобайки, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ. І, звісно, продовжуємо з вами донатити нашим захисникам, допомагати і вірити у Збройні Сили України. Ну і побачимося традиційно за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!